Капеланське благословіння на 9 квітня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається, як Господь звернувся до Ноя і його родини і утвердив свій завіт, і сказав, що в знак того, що я не буду знищувати людство на землі ніколи потопом, і мою вірність вам буде вам така, знаєте, веселка сходити, яка буде нагадувати Господу, коли він глянеться на землю і побачить, що щось не так, він побачить цю веселку, пригадає свій завіт і змилується над людством. Ви знаєте, мені це нагадується, що Господь дає сам завіт людству, що Він буде милосердний до нас. Напевно, це я хотів би цього визначитись. І нам треба подивитися, коли веселка встає на нас, це не просто краса якась і диво, а це завіт Господній, що Він любить нас і милосердствує над нами, над людьми. І чекає нашого навернення, щоб завіт Він свій дає завіт, і щоб ми свій виконали перед Ним, щоб були йому теж його любили, були вірними йому і Божими заповідями, і такими залишалися. І що ми повинні, знаєте, покликані в цьому земному житті, в яке прийшов гріх і в яке прийшов смерть, подолати і гріх, і смерть, тим, що стати праведними і направити своє життя до Царства Небесного, разом з Господом, взявшись за Його руку, який цією рукою мене проведе тернями цього дня, тернями цієї війни і тернями цього життя, щоб сатана, який спокушує мене, був переможений, переможений мною разом з Господом. І ми отримали, люди, війшли в Царство Небесне, яке нам і уготовано. Амінь.